Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, сьогодні будемо продовжувати тему побудови, скажімо так, нового вітрогенератора, точніше його нижнього трикутника, флянців і так далі. Також подивимось, що у нас там по інвертору, але скажу зразу, що погодку, я думаю, видно, то сонця у нас нема, вітру у нас теж нема, вітрогенератор стоїть на місці, але пройдемося, подивимося. Подивимося на флянчики, які там повиточував. І також нові глядачі просили більше розказувати, що в мене, скільки в мене панелей, яка в мене потужність вітрогенератора і так далі. Тому люди додаються, буквально за тиждень там більше 100 чоловік прибавилось. І люди задають питання, розказуй, що в тебе встановлено і так далі. Тому для початку покажу, що я за ці дні зробив для нового вітрогенератора. І потім проведемо, скажімо так, екскурсію, покажу, деякі в мене панелі встановлені і так далі. Так що погнали. Одразу буде до вас прохання підписатися на канал, так як до 5000 чоловік залишилось всього 100. Я думаю, це відео подивиться якнайменше там півтори, може навіть і 2-3 тисячі людей. Прохання підписатися на канал. Що таке 100 людей? Чуть-чуть. І будемо, скажімо так, святкувати буде обов'язково тортик. Хто не знає, то в мене є така традиція: на кожну тисячу я купую тортик, свічечки і робимо таке маленьке домашнє свято. Тому підписалися, поставили вподобайку, написали будь-який коментар, можете таким стати, будь-який коментар, або кому що цікаво, кого що бентежить, кому що не подобається, подобається, все пишемо. Ну і все, дякую, хто це зробить. Один коментатор сказав таку річ, що кому нема чого показувати, той показує себе. Ну, як бачимо, я показую себе, значить мені нема чого показувати. Спеціально для нього я перетворююся, як знімав відео приблизно там півроку назад. Тобто зараз будуть мої руки і мій голос десь там позаду. Ну, тепер я думаю, вгожу всім. Вже обмазався і буду сьогодні проводити екскурсію ось так. Перше, чого нема мені показувати, це ось тут заховано під цією чорною плівкою. Але сюди ми вернемося трішки пізніше, бо у нас на вулиці накрапає дощик, тому для цього це все накрито. Йдемо ось туди далі. Коротше, мені так не цікаво, так що йдемо разом з вами і дивимося, що тут наробив за ці дні. Так, друге, чого мені нема вам показати, це є ось така труба, з якої був відпилений ось такий шматочок. Навіщо я його відпиляв? Ну, буду показувати далі.
Ці дні в мене не пройшли даремно. Було декілька там поїздок на металоломи. Всі, хто мені там допомагав, Олександру, дякую, якщо ти це дивишся відео, за підгон деяких детальок для мого, скажімо, майбутнього вітрогенератора. Також токарю велике дякую, що мені все повиточував. Ну і всім, хто мені допомагав. Тепер показую, що в мене вийшло. Так, це теж в мене нема чого показувати. Виточив три ось таких флянці. Ось такі труби, це на яких буде вже триматися низ нової щогли. Також в хазяйстві з'явилися ось такі шпильки. У мене їх вже 9 штук було. І 3 мені ще виточили, так як все-таки вирішив, що майбутня щогла буде у мене кріпитись на 4 шпильки. Бачимо ось такий флянчик. І в ньому ось такі товстенькі отвори. Як я сверлив ці отвори, зараз я покажу. Сверлити ось такі отвори на 25. Ну, досить таки веселе заняття, але мені все вдалося в кількості 12 штук я їх подолав. Далі, як тут що буде у мене, скажімо так, влаштовано. Ось цей шматок, він відцентрований, привариться ось так. Тобто буде ось така деталька. Буде вона ось так встановлена на ось той там трикутник, який в мене валяється. Зараз я його покажу. Також буде з фундаменту виходить ось таких 4 шпильки на 24 мм. Оп, як бачимо, знизу гайка та зверху ось така гайка. Так кожна опора, ну, кожна з трьох опор буде триматися на 4 ось таких шпильках. Тепер йдемо, подивимось, як змінився мій трикутничок з того моменту, коли я вам його показував останній раз. Зараз його відкриємо і подивимося. Плівочку зняли. І що ми бачимо? Трикутничок вже погрунтований. Як бачимо, вже пофарбований, ну але ще трішки фарба береться, так як вчора воно фарбувалося, на вулиці у нас близько нуля, тому ще не встигло висохнути. Зараз покажу, як та конструкція буде розташована на цьому трикутничку.
Поки що трикутник цей перевертати не будемо, так як фарба ще трішки липне, і якщо його положити на той брусочок, то воно потім віддереться шматок фарби. Але уявляємо так, що це в нас він буде перевернутий. Коротше, ось ця труба буде стояти з іншої сторони, з цієї, і ось так воно буде, ну, біля цього кутничка. Коротше, приварюємо цю трубу до цього кутничка. До цієї труби приварюємо ось цей флянець. Оп, все це має ось такий вигляд. Коротше, якщо дивитись, то виходить, що у нас, якщо його перевернути наоборот, то це буде у нас виходить із землі, сантиметрів 15 буде торчать. Потім буде кріпитись до цього флянця, флянець до трикутника. І буде мати ось таку конструкцію. Якщо в когось із вас завалялися вдома ось такі гаєчки, гайка різьба М24, крок 3. Прийму десяток в подарунок, так як мені не вистачає 10 отаких гайок. Так що в кого може там валяються, не потрібні, то я їх у вас заберу. Роботи за ці дні пророблено досить таки багато. Щось шукалося, щось обрізалося, щось приварювалося, ну і так далі. Коротше. Так що продовжуємо. Думаю, якщо сьогодні встигну, після роботи, це зараз прийшов на обід. Якщо після роботи я встигну, то можливо навіть і ці флянчики приварю до труб. Ну, якщо, звісно, дасть погодка, тому що, ну ж, я думаю, видно, що небо затягнуте, вранці сніжок виривався, зараз ніби попустило, але чи надовго, чи ні, це вже невідомо. Ну, а тепер трішечки екскурсії для нових глядачів, щоб ви розуміли, що в мене тут і де відбувається. Якби було сухо і тепло, то я вам з цього місця розказав би, що в мене де знаходиться. Але так як зараз на вулиці мокро, пройшов дощик, мокрий сніг, тому шифер у нас слизький, ризикувати не будемо, туди я не полізу. Коротше, це стоять в мене сонячні панельки, беушні, які я купив, на які мене кинули. Так що, коли будете купувати беушні панелі, раджу їх дуже, дуже якісно перевіряти, щоб не попасти на, в моєму випадку, на 25 тисяч гривень. Стоять просто так, не знаю, куди їх використати. Ось ці 7 панелей, це у мене Risen 410. Номінальна потужність 2 кВт 780 Вт, тобто майже 2,8 кВт. На даний момент, що я з них бачив, це приблизно десь 2,4 кВт. Ну, більше не бачив, скажімо так. Але по налаштуванню інвертора у мене стоїть 50 А зарядка від сонячних панелей. Тобто воно не може перестрибнути через цей поріг.
Це одне з моїх, скажімо так, трьох або чотирьох полів, не знаю, як їх називати. Зараз підемо далі, буду показувати. Поки проходжу повз, заодно розкажу про вітрогенератор. Вітрогенератор, сама щогла була побудована в далекому 2014 році. Розташування не зовсім таке, скажімо, хороше для вітрогенератора, так як в мене тут сараї знаходяться, там сусідський будинок, сусідський сарай. І тут у мене виходить така, скажімо, роза вітрів, коли немає стабільного вітру. В ідеалі, та конець почав я, скажімо, цей проєкт, про який я розповідав раніше, по побудові нової щогли. Коротше, що зроблений вітрогенератор? Сам генератор у нього зроблений з мотор колеса від електровелосипеда. Потужність цього колеса була 1 кВт 200 Вт і 48 вольт. Коли він працював на 48 вольтову систему, то видавав легко там пів кіловата, навіть там 650 Вт і так далі. Коли ж я його зробив перекомутацію на 24 вольти, максимум, що я бачив на даний момент, це приблизно там 320 Вт. А звичайно його робота, коли є вітер, це, скажімо так, від 100 до 200 Вт. 100-200 Вт – це для нього нормальна робота. Але є по ньому запитання, наприклад, лопаті, яке я хочу замінити на ньому, також там по хвостику я там грався, вантаж на нього цепляв і так далі. Ну, поки що маємо те, що маємо. Зараз підемо дивитися на інші панельки. Ось це окреме поле. Воно у мене на, коротше, три панельки по 150 Вт. Від цього поля у мене заряджаються лужні акумулятори і зроблене 12-вольтове освітлення в будинку. Ось ці акумулятори заряджаються і, в принципі, досить таки добре для освітлення. Саме для освітлення вони, скажімо, працюють найкраще. Наступні сонячні поля. Це у мене сарай, тут де стоять будинки. Я кажу будинки, сарай, де у мене стоять панельки. Ось це у мене будинок, на якому розташовані три поля сонячних панелей. Отам, ну, пальцем не дуже я, ну, добре тикати, але тикаю пальцем. Напишіть коментар, правильно це чи ні. Так, звідти схід. У мене розташовано 5 панелей по 230 Вт. Отак як вони вже беушні, там 12, здається, 2012 року. Я думаю, з них там ватт по 200 залишилось. Тобто в мене схід 1 кВт, Потім південь 400 Вт та захід 1 кВт. Хто надумається ставити панельки на захід, попереджую одразу, що зимою оця сторона, вона взагалі не працює. Влітку так, захід сонця відбувається ось там, скажімо, високо-високо, і ці панелі працюють до самого там, до 9 годин вечора, поки сонечко не сяде. Взимку це, ну, скажімо так, марна трата грошей. Куди діваю всю енергію з свого сонячного та вітрового господарства? Зараз йдемо в сарай, покажу свої акумулятори. Контролер вітрогенератора Winsun Mini до 50 А з своїми, скажімо так, те, що на нього покладається, він повністю з цим справляється. Працює добре, але останнім часом помітив, що коли тут у нас показує ампераж, який заходить з вітрогенератора, він трошки прибріхує, тому був встановлений ось такий радянський аналоговий амперметр з підсвіточкою. Коли вночі він працює, то з вікна будинку, от звідти я стою і, в принципі, мені добре видно, скільки там ампер заходить з вітрогенератора. Ось це, можна сказати, серце моєї системи. Це гібридний інвертор Axioma на 3 кВт, який забезпечує будинок енергією, скажімо так, енергії повністю не вистачає, так як максимум тільки 3 кВт. Так, де я там не влажу екран. Так як 3 кВт, звісно, хотілося б більше. До речі, зараз на Алішки хороша ціна. За 8400 можна взяти 4 кВт інвертор. За це я на той момент віддавав 17 тисяч, тобто в половину дешевше і можна взяти на 4 кВт. Енергія запасається на ось такі комірки. Ці акумулятори зроблені з комірок Nissan Leaf. Заміряв я ємність, десь нещодавно у мене відео було. В оцих от шести збірках у мене, ну, скажімо, 9 кВт запасу є. Сюди одразу підключений як вітрогенератор, ось з нього заходить плюс та заходить ось мінус. Також підключене поле, яке на будинку. Ось такий шим-контролер. Як бачимо, приходу енергії немає, але цей може вже вимкнувся, тому що він так налаштований, що спочатку вимикається ось цей, потім вітрогенератор, потім вже вимикається аксіома. Аксіома, якби вона з них сама, скажімо, умніша, тому вона стоїть уже на добивку, на, ну, скажімо, контролює кінцевий заряд акумуляторів. Зараз подивимось. Так, приходу з сонечка нема. 50 вольт, 0 ампер, 0 Вт.
Погода похмура, тому зараз не заходить нічого. Також деякі глядачі просили кожного разу, коли я показую ці акумулятори, всіх попереджувати, що акумулятори, особливо літій, особливо якщо ви не знаєте, що з ним робити, можуть бути небезпечним. Тому вирішувати вам, але скажу так, по собі акумулятори працюють добре, нарікань по їх роботі я не помітив. Так, що тут у мене ще цікавого? От як бачимо, зберігаються ці самі шпильки, до яких буде кріпитись. Оце, скажімо, фундамент вітрогенератора. Ось такі гаєчки. Тут я вирощую грибочки, намагаюся. Ось такі. У мене є відео, коли я вирощував печериці. У цьому році вирішили ще прикупити. Це недавно тільки блок положив. Можливо, також буде відео, кому цікаво. Пишемо в коментарях, щоб я показував, як вони будуть, як буде розвиватись цей грибний блок. Обідня перерва досить невелика, тому, в принципі, що хотів, те розказав, що зробив, показав. Ну і все, на цьому буду завершати своє відео. Як бачимо, у нас піднімається вітерець чуть-чуть, але вітрогенератор поки що стоїть. Так що все, всім пока-пока. Обов'язково ставте свій вподобайку, пишіть коментар. Ну і напишіть, що кому подобається, що не подобається, що можливо можна зробити, переробити і так далі. Все, всім пока-пока, до зустрічі на каналі.